На боці російських окупантів проти України воює чимало іноземців. Широко відома історія 21-річного американця Майкла Глосса, сина високопоставленої чиновниці ЦРУ Джуліани Галіни Глосс, який загинув під час наступу росіян на Бахмутському напрямку у квітні 2024 року. Багато писали й про те, як Кім Чен Ин відправляє воювати проти українців північнокорейських солдатів. А ось яким чином на українській війні могли опинитись громадяни Камеруну, держави на південному заході центральної України, вирішили з'ясувати журналісти видання «Главком». Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Бійці батальйону К-2 спільно зі 118-ю бригадою тероборони на Сіверському напрямку у травні взяли в полон двох громадян Камеруну. Як стверджують іноземці, росіяни обманом затягнули їх до війська просто з аеропорту в Москві. Один із полонених, Метугена Уна-на Жан Пафе, прилетів у Москву на роботу. Він мав працювати на підприємстві з виробництва шампунів. Інший камерунець Анатоль Франк прибув до столиці Росії, щоб підлікувати зуби. Однак іще в аеропорту чоловіків затримала міграційна служба. Після перевірки їх відвезли в невідомому напрямку та під тиском змусили підписати контракт на понад 1 мільйон рублів з російським міністерством оборони. Це значно менше, ніж режим пропонує власним громадянам, однак для Камеруну пристойні гроші. Втім, воювати в далекій чужій країні та ще й на боці окупантів – це вам не мило варити. Тим більше воювати проти бійців ЗСУ. Під час першого ж бойового виходу Метугена Уна-на Жан Пафе потрапив під обстріл. Він дивом уцілів та йшов 6 днів, аж поки не побачив українського солдата, якому здався в полон. Його, так би мовити, колегу Анатоля Франка уночі із рацією відправили на штурм. У результаті він також опинився в руках бійців ЗСУ. ЗМІ писали, що загалом в українському полоні опинилось близько 80 військовополонених із 26 країн, зокрема таких як Камерун, Непал, Сомалі, Еквадор та інших не менш екзотичних держав, які воювали у лавах російської окупаційної армії. Також було доведено участь громадян країн Африки, Близького Сходу та Азії. Попри кремлівську пропаганду, яка запевняє росіян, що нібито на боці України воюють міфічні найманці НАТО, саме російська армія зібрала під триколор найманців з усіх куточків третього світу. Цих людей вербували обіцянками роботи, російського громадянства та стабільної мирної професії. Натомість Росія відправила їх на фронт, де єдиний спосіб вижити у сумнозвісних м'ясних штурмах – здатись в полон українцям. Про справжні масштаби міжнародного вербувального бізнесу залишається лише здогадуватись. Що ж до бравих вояків Кім Чен Ина, то двох північнокорейців взяли в полон ЗСУ на території Курської області ще у січні 2025 року. Як розповіли полонені під час допиту в СБУ, коли їх доправили до Києва, росіяни добивали поранених солдатів із КНДР, щоб приховати участь Пхеньяну у війні.
Але цим двом, попри поранення, пощастило вижити. Один із полонених – снайпер розвідувальної групи, при ньому був російський військовий квиток, виданий на ім'я громадянина Туви. А другий стрілець-піхотинець був зовсім без документів. За їхніми словами, вони думали, що їдуть на навчання. А перед відрядженням на війну пройшли лише тижневий військовий вишкіл. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Росія посилила обстріл українських міст, через які щодня гинуть мирні українці. Від шахедних атак не можуть вберегтись навіть в столиці. Втім, Україна швидко адаптується. Антишахедні рішення вже є та ефективно використовуються. Відповідно, буде ще більше далекобійних ударів по критичних тилових цілях ворога в Росії. Про це заявив міністр оборони Рустем Умєров на закритій зустрічі, де був присутній кореспондент видання «Telegraf UA». Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Україна знайшла ефективне рішення для боротьби з ворожими дронами «Камікадзе» після 3 років системної роботи. Як стверджує міністр оборони Рустем Умєров, один з нових виробів показав значно вищу ефективність, ніж очікували розробники. Росія нарощує атаки, використовуючи до 500 шахедів за ніч у поєднанні з балістичними та крилатими ракетами, нагадує видання «Telegraf UA». Така тактика має на меті виснажити українську протиповітряну оборону та створити психологічний тиск на населення. Українські фахівці постійно адаптують оборонні системи до змін у ворожій тактиці. Наприклад, групи МВГ були корисними певний період, але тепер їхня ефективність починає знижуватись. Наразі Україна використовує дрони-перехоплювачі та інші технології, деталі яких свідомо не розголошуються з міркувань безпеки. Головне, що ці технології вже довели свою ефективність у дії. Ба більше, Україна суттєво наростила кількість далекобійних ударів по тилових цілях ворога. Для цього ще торік були законтрактовані десятки тисяч діпстрайк дронів. Це безпілотники дальнього радіусу дії, здатні завдавати ударів по стратегічних цілях на відстані сотень кілометрів від лінії фронту, що дозволило нам регулярно атакувати критичні цілі росіян. Як зазначив міністр оборони, ці операції виконуються згідно з планами, а постачання дронів йде за графіком. Наразі ж ухвалене нове стратегічне рішення. Планується збільшити інтенсивність та масштаб ударів кілька разів. Готується нова хвиля контрактів та ще десятки тисяч далекобійних дронів. Рішення про посилення роботи на цьому напрямку ухвалили всередині червня. Деталі щодо майбутніх операцій тримаються в секреті, повідомляються тільки, що кількість операцій зросте. Наразі Україна наростила кількість вироблених дронів до 4 мільйонів за рік. За словами Умєрова, саме стільки безпілотників цього року буде поставлено на фронт. Він додав, що минулого року було багато звернень від бригад, щоб їм напряму виділяли фінансування на закупівлю безпілотників. Міноборони пропрацювало це питання з Кабміном, і зараз щомісяця на бригади виділяється 2,5 мільярди гривень, щоб вони могли закупляти дрони напряму.
Міністр наголосив, що таким чином значно скорочуються бюрократичні процедури, і бригади отримують необхідне в короткий термін. Також Умєров пояснив ситуацію з фортифікаціями. За його словами, сучасні укріплення на фронті стають компактнішими, менш помітними і технологічно адаптованими до нової тактики ворога. Українські фортифікації вже не виглядають як класичні бетонні споруди з протяжними траншеями. Тепер головне не масштаб, а ефективність, мобільність і захист від дронів. Він пояснив, що через зміну підходів Росії до наступальних дій, застосування малих піхотних груп із підтримкою БПЛА замість повноформатних батальйонів, ЗСУ змінили логіку оборонного будівництва. Замість батальйонних районів оборони та довгих ходів сполучень тепер зводяться компактні опорні пункти з ходами до 60-70 метрів, прикриттям від дронів і максимальною адаптацією до рельєфу місцевості. А на окремих напрямках, зокрема на Сумщині, міністр відзначив інтенсивне нарощення інженерного обладнання відповідно до оцінок загроз і запитів командування. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Київ перестав бути найбезпечнішим містом України. З кожним новим обстрілом російські балістичні ракети забирають все більше життів киян. Як з'ясували журналісти видання «Тексти», безпечніше за все жити на Троєщині. А ось такі столичні райони, як Шевченківський, Святошинський, Солом'янський та Голосіївський, стали лідерами за обстрілами. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Найбільш руйнівним місяцем за весь час від початку повномасштабного вторгнення став березень 2022 року, підрахувало видання. Тоді під Києвом точилися запеклі бої, у місто часто прилітали навіть не ракети, а звичайні снаряди російської артилерії та РСЗВ. Та Київ тоді жив життя прифронтового міста, яке перебувало у зоні досяжності російської артилерії. З 29 ідентифікованих обстрілів у березні 14 влучань припало саме на артилерійські снаряди, РСЗВ «Град» і міни. Хоча й ракет тоді росіяни, звісно, не шкодували. Ще одним піковим місяцем обстрілів був сумнозвісний травень 2023 року. Цілий місяць на Київ без перестанку летіли калібри, кинджали, іскандери і все, що тоді виготовляв російський ВПК. Загалом того травня росіяни здійснили 18 обстрілів Києва, іноді було по кілька обстрілів за добу. Тоді ж ворог почав масово використовувати шахеди. Видання також звернуло увагу на те, що приблизно з останнього кварталу 2024 року обстріли міста стають дедалі регулярнішими. З того часу прильоти по Києву відбуваються щомісяця з більшою рівномірністю. Удари ракетами припадають переважно на райони, де є великі промислові підприємства. Це завод «Артем» і Київський завод автоматики у Шевченківському районі, заводи «Антонов» у Святошинському та «Меридіан» і «Більшовик», розташовані на Солом'янці.
Кияни не дадуть збрехати. Територія навколо станції метро Лук'янівська дедалі більше нагадує зону бойових дій. Великі заводи мають великі площі, хоча й розміщуються поруч із житловою забудовою. Плюс із радянських часів там, як правило, є справжні великі бомбосховища. Все це й намагається зруйнувати ворог. Окрема історія – аеропорти. Свого часу російські ракети досить регулярно цілились в Жуляни, аеропорт у Солом'янському районі. Вочевидь, росіяни вважали, що там розташовуються якісь елементи українських ВПС чи ППО, і таким чином намагалися їх знешкодити. З часом росіяни дедалі більше ударів скеровують і на інші промзони та офісні центри, де, на їхню думку, можуть бути склади чи якесь виробництво. І в цьому їм дуже допомагають шахеди. Саме шахедами ворог може регулярно завдавати ударів по середнього розміру об'єктах, складах чи невеликих підприємствах. Був період, коли шахеди досить успішно збивали, але останнім часом вони все частіше влучають у ціль. Росіяни вдосконалили цю зброю, що дало їм змогу змінити тактику. Шахеди дедалі частіше підіймаються на висоту, де їх не можуть дістати мобільні групи ППО, а потім пікірують на ціль. У червні на Києві росіяни повною мірою випробували свою нову тактику комбінованих ударів. Так, ворог і до того міксував різні способи ураження, але сьогодні використовує дещо змінену і більш масштабну тактику. Атака дронів камікадзе відбувається протягом майже всієї ночі. Залітають вони хвилями з різних боків, а паралельно ще завдаються удари балістичними та крилатими ракетами. Розрахунок тут дуже простий: максимально перевантажити нашу ППО дронами, а потім завдати ракетного удару. І такі комбіновані удари можуть справді мати руйнівні наслідки. Так, під час одного з останніх ударів по місту 17 червня загалом було пошкоджено близько 50 будівель. У зв'язку з цим видання «Телеграф» нагадує, що укриття – єдиний спосіб забезпечити виживання під час масованих обстрілів. Правило двох стін, яке рятувало в перші роки вторгнення Росії, більше не працює. Сьогодні вона може захистити тільки від незначних уламків. Якщо ж атака прицільна, під'їзди осипаються повністю. Найкращий варіант, кажуть у ДСНС, спеціалізоване укриття, метро, підземний перехід чи паркінг. Але якщо ви не встигли дістатись укриття, пам'ятайте, що в будинку найстійкішою частиною лишаються сходові клітини. А в тому випадку, коли атака застала вас на вулиці, потрібно лягти на землю та сховатись у будь-яке заглиблення. Якщо з вами дитина, кладіть її першою і накривайте собою. За словами експертів, в такому випадку ризик ураження зменшується з 85 до 10%. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Цей літак зможе змінити хід повітряної війни. Зустрічайте перший легкий літак «Шарк» із вбудованою системою радіоелектронної боротьби. Його завдання – виявляти та глушити сигнали дронів «Камікадзе», пише видання «Фокус». Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись більше про вбивцю шахедів. Докладніше далі.
Колишня система протиповітряної оборони України вже не виконує своїх завдань. Ворог навчився знаходити слабкі місця у нашому ППО. За словами авіаційного експерта Костянтина Криволапа, якого цитує видання «24 канал», на першій лінії ППО російські шахеди зустрічають гелікоптери армійської авіації сухопутних сил, які обстрілюють дрони камікадзе з кулеметів. Втім, гелікоптерів на таку кількість шахедів вже не вистачає. Крім того, збільшилась бойова частина шахедів, тому пілотам гелікоптерів треба виходити на більші відстані, задля того, щоб не влетіти під уламки. До того ж, шахеди почали рухатися з більшою швидкістю завдяки більш потужним двигунам. Саме через це значна кількість дронів камікадзе проривається до міст. В містах шахеди намагаються збити мобільні вогневі групи, до яких входять добровольчі формування територіальної громади. Втім, за словами експерта, сьогодні їх усіх фактично мобілізували до ЗСУ. Тому для захисту мирних українських міст доводиться шукати принципово нові рішення. Одним з таких рішень може стати легкомоторний літак «Шарк» із вмонтованим комплексом радіоелектронної боротьби, пише видання «Фокус». Його розробили та адаптували чесько-словацька компанія «Шарк Аеро» та українські інженери. Машину вже передано на озброєння, і вона здатна виводити з ладу шахеди, «Орлан-10» та інші безпілотники, які атакують міста і критичну інфраструктуру. Як зазначає компанія-розробник, «Шарк» став першою серійною моделлю цього типу в армії. Його головна зброя – система РЕБ, яка діє на кількох рівнях. По-перше, як глушення супутникових сигналів, літак приглушує GPS, GLONASS та інші навігаційні системи, через що дрон втрачає орієнтир. По-друге, блокує зв'язок. Другий канал системи перешкоджає відео та командному зв'язку між оператором і БПЛА. Нарешті, антена виявлення дозволяє фіксувати та супроводжувати ворожі безпілотники за їхньою електромагнітною сигнатурою. Завдяки цьому літак не знищує дрон фізично, але дезорієнтує його в повітрі. Шахед змінює траєкторію, може впасти або просто не долетіти до цілі. Такі можливості дозволяють зменшити навантаження на систему протиповітряної оборони і економити ракети, які коштують у десятки разів дорожче. В основі серійний літак «Шарк», який до адаптації для РЕБ був цивільною спортивною моделлю. Він може розвивати швидкість до 300 км за годину, літати до 12 годин у режимі економії пального на дальність до 2000 км, а з висоти 1800 метрів здатен охоплювати зону радіусом до 4,5 км. Як підкреслив командувач ЗСУ Олександр Сирський, легкомоторна авіація відіграватиме важливу роль у захисті України. «Шарк» – лише перша ластівка, завдяки його ефективності планується розширення таких платформ на фронті.
Чи допоможе «Шарк» українській ППО у боротьбі з масованими атаками дронів камікадзе? За словами військових експертів, ідея встановити систему РЕБ на легкий літак не нова. Подібних розробок у світі досить і досить багато. Але проблема в тому, що ворог також адаптується. Сьогодні на озброєнні вже є шахеди з антенами на 8 і навіть на 16 каналів, які потребують відповідну кількість джерел перешкод, які будуть одночасно заважати з усіх боків. Інакше кажучи, щоб ефективно заглушити такий безпілотник, нам потрібно 16 літаків або систем РЕБ. Тож розробка літака з РЕБ правильна і потрібна, вона підвищує наші оборонні можливості. Але експерти наголошують на тому, що повністю проблему з шахедами вона не вирішує. Варто зауважити, що «Шарк» не єдина розробка, яка здатна зупинити атаки ворожих дронів. За словами генерал-лейтенанта у відставці, колишнього заступника начальника Генштабу Ігоря Романенка, Україна має унікальні зразки зброї. В коментарі виданню TSN.UA військовий експерт нагадує про позитивні випробування крилатої ракети «Довгий Нептун». Також Україна зараз намагається налагодити виробництво вітчизняних балістичних ракет «Сапсан» та «Грім-2». Але для того, щоб ворог відчув на собі ефективність української зброї, необхідне її масштабування, наголошує Романенко. Чого, на жаль, поки що не відбувається. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.